Lifebox – це надійне хмарне сховище, де ви можете зберігати фото, відео, музику та документи. Доступ до файлів можливий з мобільного телефону, планшета або комп'ютера. Завантажити додаток та одразу отримати п'ять гігабайт пам'яті у подарунок дуже легко. Для абонентів lifecell при користуванні сховищем інтернет-трафік не тарифікується. Реєструйтесь в додатку, введіть свій номер телефону, мейл та вмикайте автосинхронізацію. І за мить ваші файли будуть в надійному хмарному сховищі. Зберігайте резервну копію ваших контактів. Завантажуйте ваші фото, відео та музику з мобільного телефону. Створюйте захопливі історії з ваших улюблених фотографій. Оцінюйте свої фото за допомогою функції «Фотопік» та діліться ними в соціальних мережах. Для абонентів lifecell діють спеціальні тарифи на пакети з об'ємом пам'яті п'ятдесят та п'ятсот гігабайт.